Відеоурок номер 7. Інтерполяція горизонталей. Мета – навчитись будувати горизонталі. Відкриваємо план, на якому містяться пікети із значеннями висот. Перед інтерполяцією або побудовою горизонталей необхідно помітити всі пікети. Натискаємо кнопку «Помітити все». Натискаємо CMR. Створити CMR. Вказуємо крок сітки висот та натискаємо ОК. Далі виконуємо наступну послідовність команд. CMR, інтерполювати горизонталі, вказуємо січення рельєфу та натискаємо ОК. Горизонталі побудовані.